Едем. Відчуй життя без алергії.
І новий календар уже з вересня. Архієрейський собор Православної церкви України сьогодні ухвалив таке рішення про перехід на новоюліанський календар. За це проголосували абсолютною більшістю. Лише один з учасників собору був проти, ще один утримався. Далі реформу затвердить Помісний собор. Це станеться в липні. Але вже нині в церкві зауважують, це формальність. Отже, відтепер зміняться дати святкувань більшості церковних свят, окрім тих, що прив'язані до Великодня. Його святкуватимуть так само, як і раніше. Нові дати можна легко вирахувати самостійно. Від звичної старої треба відняти тринадцять. Так, Різдво відтепер офіційно двадцять п'ятого грудня, День Святого Миколая шостого грудня, а от свято Покрови першого жовтня. У церкві кажуть, уже найближчим часом звернуться до влади з проханням дати державних свят перевести у відповідність до нового календаря. Запрацює він із першого вересня, з початком нового церковного року.